Арсеній Яценюк був прем'єр-міністром України з 2014 по 2016 рік. А зараз очолює Київський безпековий форум. Я розмовляла з ним раніше. Пане Яценюк, ласкаво просимо на нашу програму. Дякую, Салі, за можливість звернутися до австралійської аудиторії. Яке враження на вас справила третя зустріч Зеленського і Трампа в Білому домі? спочатку я очікував кращих результатів. Але агент КДБ Путін усвідомив, що йому загрожують дійсно рішучі кроки з боку президента Трампа. і Трамп що президент США готовий поставити Україні ракети Томагавк і це була не просто ідея поставити Україні додаткову зброю. це був би чіткий сигнал, що американці рішуче підтримують Україну. і саме тому Путін терміново спробував зв'язатися з Трампом і попросив про нову зустріч із президентом США. Але загалом ця зустріч між моїм президентом і президентом Трампом набагато краще ніж була сім місяців тому. Вони знайшли спільну мову. І я бажаю того ж вашому прем'єр-міністру. Наскільки я знаю, ваш прем'єр-міністр вирушає до Вашингтона з дуже важким завданням щодо торгівлі та всього іншого. І я вірю, що ваш прем'єр-міністр підніме питання війни Росії проти України. Принаймні, буду йому дуже вдячний за це. Наскільки важливі ракети томагав для сподівань України на перемогу або принаймні на закінчення цієї війни? хочу дуже чітко сказати: це не чарівна паличка, і це не змінить ходу гри. чи потрібні нам такі ракети дальної дії? Так потрібні. Це можливість для нас вражати військові цілі на відстані 2500 кілометрів. Це більше ніж тисяча міль але це має не лише військове, а й геополітичне символічне значення. Якщо ми отримаємо такі ракети, це буде доказом того, що адміністрація США підтримує Україну і це було б варте захоплення. Як ви оцінюєте Путіна на даний момент і його відносини з Сполученими Штатами? Послухайте. Сполучені Штати є ворогом Росії. Сполучені Штати є ключовою опорою НАТО. А Росія разом із Китаєм. Адже, як ви знаєте, на даний момент російський ведмідь на повідку китайської панди Тому що це Китай, Росія, Північна Корея, Іран та інші диктатори парії борються із західним світовим порядком борються проти сполучених штатів і хочуть перемогти в Україні. І Україна запекло бореться. Ми боремося за себе, і ми боремося за цінності вільного світу. Тож ж Путін безумовно хоче переграти Трампа. Він хоче його принизити. Він затягує час, щоб уникнути санкцій, щоб відстрочити поставку зброї. Йому вдалося обдурити президента Трампа в Анкоріч я вірю, що Трамп усвідомив це і ніколи не дозволить повторити такий сценарій в Будапешті Бо, як ви добре знаєте, вони домовилися про зустріч у Будапешті, і сподіваюся, що ця зустріч буде зовсім іншою. Які ваші очікування щодо цієї зустрічі в Будапешті між президентом Трампом і президентом Путіним? Знаєте, Салі, я досить прагматичний і реалістичний. Це залежить Мій головний меседж полягає в тому, що я сподіваюся, що президент Сполучених Штатів не дозволить воєнному злочинцю Путіну переграти себе. Тому результати цієї зустрічі можуть бути такими: або Україна отримує безумовне перемир'я. Або президент Трамп просто пропустить цей так званий саміт. У нас є тільки два варіанти. інакше погляньте, якщо це буде копія того, що сталося на Алясці, це буде катастрофою особисто для президента Сполучених Штатів і для лідерів вільного світу. Я маю на увазі для США. на які поступки готова піти Україна щоб досягти миру з Росією. Знаєте, це часте запитання, і чесно кажучи, іноді я дратуюся, коли мені ставляться запитання. Але спробую відповісти дуже відверто і прямо. Ви можете уявити, що на незалежну і суверенну країну я маю на увазі Україну? Напав агресор на нас напали 11 років тому. в день, коли я став прем'єр-міністром тому, що Росія розпочала цю війну у 2014 році, І вони окупували станом на зараз 20% української території. Росія вчинила на території України жахливі злочини, які ви навіть не можете собі уявити: вбивства, зґвалтування, викрадення дітей, спалені землі. Це просто жахливо. І щоразу, коли хтось запитує, які ще поступки ви готові зробити вбивці, чи віддасте ви йому ще 100 тисяч українців або ще один регіон України, чи станете ви на коліна? Що ще ви можете зробити? це просто дуже неправильний наратив. Тож, відповідь буде наступною. Насамперед я хочу зрозуміти на які поступки готовий піти воєнний злочинець Путін Давайте почнемо з цього. Наскільки ви оптимістичні щодо майбутнього України? Я дуже оптимістичний щодо майбутнього України. Послухайте, як я вже казав, Путін розпочав цю війну 11 років тому. багато експертів очікували, що Україна впаде у 2022 році всі вірили, що Україна буде захоплена Росією, а столиця буде окупована за три дні. Росія величезна країна, яка має ядерну зброю і її близького союзника Китай, Але що сталося? Путін зазнав провал. ви можете уявити, що країна озброєна до зубів ядерною зброєю з населенням 140 мільйонів. Життєво важливою підтримкою Китаю не змогла окупувати Україну не змогла виграти цю війну і ніколи не виграє цю війну. але все залежить від західного світу. Чи готові західні союзники чинити додатковий тиск на Росію і Китай? налагодити відносини з Індією і переконати Індію позбутися залежності від російської нафти, вести вторинні санкції і надати додаткову військову та фінансову підтримку Україні І Я прошу ваш уряд допомогти Україні перемогти, бо це в інтересах вашої національної безпеки. адже Китай уважно стежить за результатами цієї війни. Якщо Україна переможе, це буде прямим ударом по всіх диктаторах. якщо Україна програє, це матиме катастрофічний ефект доміно по всьому світу. і це відгукнеться і в Австралії. Пане Яценюк, дуже дякую за ваш час сьогодні. Я дуже вдячна. Навзаєм. І найкращі побажання вашому прем'єр-міністру на зустрічі в Білому домі. Арсеній Яценюк, прем'єр-міністр України, 2014 по 2016 рік. А зараз голова Київського безпекового форуму.